Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Бравл Старс та покажу і розкажу все про нову подію, яка називається «Роби квести». Ось так вона виглядає в папці новин. Це якийсь такий жовтий кристал, який просто посміхається. І ось дивіться, нам кожен день треба робити сто мільйонів квестів. І тоді ми кожного дня будемо отримувати рандомну нагороду. Як ми будемо отримувати, розробник буде кидати цей кубик і побачить, яка нагорода нам випаде. Номер означає нагороду. Є список номерів і що це за, що це за нагорода. І як бачите, ми вже отримали легендарний стардроп один, потім десять рандомних стардропів і ще іконочку. Іконочку з короною. Мені, до речі, іконка та, ну, подобається. Як бачите, іконка ось так виглядає, вона прикольна доволі. Ну і давайте тепер відкриємо стардропи, вони вже, здається, кращими. Як бачите, рідкісний, знову рідкісний, фігня, знову рідкісний, знову рідкісний, далі у нас знову рідкісний, у нас знову рідкісний, у нас знову рідкісний, і у нас знову вже, ну, супер рідкісний. Знову, о, вже міфік. Е, просто гаджет, і давайте відкриємо легендарний стардроп, бо це вже набагато цікавіше. Е, легендарний стардроп, він дає нам просто пасівку, і давайте відкриємо легендарний стардроп на іншому аккаунті. Мені випадає Pearl, ну це вже добре. На цьому все, чекаємо нових нагород, я теж зніму шортс про нові нагороди, на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей.